Ніч, яка тривала вічність. Сьогоднішня ніч була важкою для всієї України, але для Києва, столиці моєї батьківщини, міста, в якому я народився і виріс, вона стала черговим випробуванням на міцність. Росія знову вдалася до масованого терору проти мирного населення, кинувши на нас дрони камікадзе, балістичні ракети і все, що має здатність убивати. Практично всю ніч Київ здригався від вибухів. Це не сухі зведення з новин, це моя реальність, реальність мільйонів киян. Я це чув на власні вуха, бачив на власні очі, але якщо згадати 2022 чи 2023 рік, коли удари були ще потужніші, коли ракети летіли роями, а моя сім'я сиділа в темряві без води і світла. Сьогоднішнє не лякає. Сьогоднішнє лише розпалює ще більшу ненависть до окупанта, до злочинця, до Росії, яка прийшла до нас не визволяти, а вбивати, гвалтувати і красти навіть наших дітей. Війна триває, і ми всі розуміємо, що вона не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. Вона завершиться лише тоді, коли Росія вже не зможе її вести, а це справа спільна. Збройні сили України – це незламна сталь нашого опору, що тримає Орду. Служба безпеки України і Головне управління розвідки – це наші непомітні тіні, які працюють у тилу ворога. Наші партнери – це підтримка, яка дає нам зброю, медикаменти, засоби для життя. А кожен з нас – це пульс держави, яка не здається. Київ – місто, яке стоїть. Сьогодні вночі столиця пережила одну з найпотужніших атак за останні місяці. Ворог вдарив по Києву дронами «Шахед» та балістичними ракетами. Вибухи пролунали в Деснянському, Оболонському, Шевченківському районах. Уламки падали просто на житлові квартали, на подвір'я, на машини, на дитячі майданчики. В Оболонському районі загорілися два поверхи багатоповерхівки. Ушкоджено 18 квартир, госпіталізовано одну людину. В Деснянському районі збито щонайменше один дрон. Пожежі гасили навіть з гелікоптера. Повітря, просочене димом і хімією, досягло шкідливого рівня. Усі ці подробиці не для аналітики, а щоб зрозуміти. Це війна не на фронті, це війна у нас вдома. Щонайменше одна людина загинула, ще кілька зазнали поранень. Вони не солдати, вони цивільні. Їх убили просто за те, що вони українці. Україна вся в вогні, постраждали не лише Київ. В Одесі дрони влучили поблизу лікарень, зокрема дитячого та пологового відділення. Загинули щонайменше двоє чоловіків, 9 осіб отримали поранення. Це вже терористична державна політика Російської Федерації, і це відбувається практично 4 роки.
За ніч ворог випустив сотні дронів і ракет по всій країні. Наша протиповітряна оборона відпрацювали блискуче. Близько 480 повітряних цілей було знищено. Але навіть один прорив – це не одна зруйнована доля, не одна зупинена історія життя. Водночас у самій Росії щось пішло не за планом. Вибухи прогриміли на заводі РЕБ у Брянській області. Можливо, доля таки трохи справедлива, коли повертає полум'я у той бік, звідки воно прийшло. Ми не зламаємось, ми добре розуміємо, таких ночей попереду ще буде багато. Але що б не летіло на наші міста, які б подарунки не пускали з Кремля, ми вистоїмо. Бо ми стоїмо на своїй землі і за нами правда. Україна переможе. Не тому, що ми цього хочемо, а тому, що іншого вибору в нас немає, бо якщо повториться Буча, нас знищать. І вже ніхто не зможе сказати ніколи знову, бо буде нікому, тож тримаймо стрій, підтримуймо Збройні Сили України, допомагаймо одне одному і пам'ятаймо, пощади не буде нікому і точно не нам, якщо ми здамося.